У великому лісі жив тигр на ім'я Рохан. Він був дуже сильним і швидким, але через свою агресивність часто лякав інших тварин. Рохан звик, що всі боялися його, і йому це подобалося. Він не розумів, чому інші тварини не хочуть з ним спілкуватися. Один раз під час полювання Рохан забіг у відкрите поле і злякав малих зайців, хоча вони не чинили йому ніякої загрози. Це змусило його замислитися, чому всі бігають від нього. Він почав розуміти, що хоча він і був сильним, його агресивність лише відштовхувала інших. Вночі, коли ліс був спокійним, він зустрів старого мудрого лева, який запитав: «Чому ти так часто проявляєш гнів?» Рохан відповів, що так він відчуває себе сильним і важливим. Лев пояснив: «Справжня сила полягає не в тому, щоб лякати інших, а в тому, щоб контролювати свої емоції. Ти можеш бути сильним, але твоя справжня сила буде у тому, щоб допомагати іншим». З того часу Рохан почав працювати над собою. Він навчився контролювати свій гнів і став більш доброзичливим. Його сила тепер була не в агресії, а в тому, як він підтримував і допомагав іншим. І з того часу Рохан став справжнім лідером лісу, якому довіряли всі. Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі сподобалась історія, і не забудь поділитися з друзями, щоб разом дізнатися більше чудових казок.